Їх часто називають холодними, байдужими, замкненими, але правда в іншому: шизоїд не тікає від людей. Він тікає від поглинання, від надмірного втручання. Це не про ненависть до стосунків, це про глибоке знання меж. Шизоїди – це поети світу думки. Шановні друзі, я радий вітати всіх на своєму каналі. З вами Максим. Сьогодні ми з вами розпочинаємо нову тему, будемо говорити про шизоїдних особистостей. Одразу хочу зауважити, що поняття шизоїд використовується як в офіційній психіатрії, так і в психології. Шизоїд – це людина, яка прагне близькості, але боїться її. Він є дуже чутливим. Незважаючи на те, що його вважають якимось таким холодним, да, він все ж таки є чутливим всередині. Але він виражає свої почуття за допомогою інтелекту, як правило. Він прагне близькості, він прагне близькості і любові, але в той же час шукає таку людину, яка зрозуміє його без слів. Він сприймає спробу змінити себе як вторгнення в його особистий простір, а для нього це найгірше, що може статися. Тепер, власне, поговоримо про історію поняття. Слово «шизоїд» походить від грецького «скізо», тобто розділяти чи розколювати, та «ейдос», тобто вид, образ, подібний до іншого. Дослівно це можна зрозуміти так: подібний до розщепленого. Сам термін шизоїд був введений Ойгеном Блейлером, другом, до речі, Фройда і Юнга, він з ним працював. Ойген Блейлер є також автором поняття шизофренія. На самому початку Блейлер розумів шизоїдів як людей, у яких не розвинула шизофренія, але які мають риси, схожі з нею. По-перше, це уникнення соціальних контактів. Це перше і найголовне, що відділяє, власне, шизоїда від, наприклад, істероїда. По-друге, це емоційна холодність. По-третє, це дуже потужна схильність до фантазування. Це такий його основний тип захисту наряду з інтелектуалізацією. Згодом у тисяча дев'ятсот двадцять першому році видатний німецький психіатр Ернст Кречмер висунув гіпотезу, що психічні риси пов'язані з будовою тіла. Так, Кречмер описав астенічний тип – високий, худий, інтроверт, стриманий та чутливий. Він поєднує в собі парадоксальні риси. Чутливий, але емоційно холодний, схильний до філософствування, рефлексії, самоти, але прагне знайти людину, яка зрозуміє його без слів, часто мистецьки та інтелектуально обдарований, але йому буває все одно на похвалу та критику. Кречмер описав два типи шизоїдів – гіперестетичний тип, чутливий та тендітний, та другий анестетичний тип – холодний, логічний, замкнений. Також Кречмер наряду з описом шизоїдних особистостей колись описав шизотиміків.
Це абсолютно здорові люди, які е, мають тільки риси, схожі з шизоїдними людьми. У них також спостерігається висока чутливість, але емоційна холодність, така сплющеність афекту. Вони прагнуть бути на самоті, вони не люблять шумні компанії, прагнуть працювати, ну так більше для себе. Да? Вони дистанційовані від людей, але вони здорові. Згодом, після того, як Кречмер написав свою знамениту книжку, у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році був такий психіатр радянський Петро Борисович Ганушкін, автор знаменитого підручника з психіатрії «Клініка психопатії, статика, динаміка, систематика», наче так вона називається, давно її читав. Так ось він написав, описав шизоїдних психопатів. Це саме ті люди з шизоїдним розладом особистості. Да? Саме так шизоїдні психопати потрапили у вітчизняній класифікації захворювань психіки. Оскільки Блейлер був другом Фройда і Юнга і мав безпосереднє відношення до розвитку психоаналізу, така сталася потужна традиція розглядати шизоїдів як з точки зору класичної психіатрії, так і з точки зору психоаналітичних трактувань. Тому станом на зараз ми маємо два погляди. Власне, психіатричний погляд класичний, коли кажуть шизоїд, найчастіше мають на увазі людину з діагнозом еф шістдесят точка один, шизоїдний розлад особистості. І, власне, психоаналітичний погляд, де людину розглядають не з точки зору діагнозів, а з точки зору рівня організації особистості, тобто невротик, межовий чи психотичний, і, власне, який у людини психотип. Ну, зараз ми розглядаємо з вами шизоїдний психотип. Так ось, шизоїд може функціонувати на трьох рівнях. Він може бути невротиком, він може бути межовим, він, і він може бути психотичним. Як ми знаємо, невротичний рівень – це такий найздоровіший рівень, там зрілі захисти працюють у людини, вона більш така соціально адаптована, а ось людина шизоїд на більш порушеному спектрі, на межовому чи психотичному, вже менш адаптована. Наостанок поговоримо з вами про концепцію подвійних послань. Напевно, ви чули про цю теорію, це знаменита теорія Грегорі Бейтсона. Він розробив її в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, коли досліджував сім'ї з шизофренією, і був знайдений певний такий корелят між е, стилем комунікації в цій родині і виникненням шизофренії. Суть цього явища наступна. Як ми знаємо, є два рівні комунікації – вербальний і невербальний. Вербальний – це слова, а невербальний – це поза, жести, міміка, пантоміміка, інтонації і таке інше. Тобто все те, що не є слова.
але все те, що передає повідомлення. Мама каже дитині: якщо ти це зробиш, я тебе покараю. Дитина отримує конкретне повідомлення, яке містить погрозу. Згодом матір передає наступну інформацію своїм вже невербальним способом. Ти не повинен мене слухатись. Ти не повинен зважати на те, що я тобі щось забороняю. Це логічна помилка, тому що вперше вона сказала: якщо ти це зробиш, я тебе покараю. Другим повідомленням вона каже: не вір моєму першому повідомленню. І дитина вже починає плутатись. Вже у неї виникає якесь таке роздратування від того, що її просто намагаються заплутати. І третє і останнє повідомлення, яке остаточно плутає дитину і рушить її психіку, будемо чесні, полягає в тому, що матір каже дитині: ти не маєш права виражати своє невдоволення нашою комунікацією. Ну, це я, звісно, придумую зараз, але щоб ви розуміли, як це є, як це подвійне послання працює. Тобто дитина, по-перше, отримує протирічливе повідомлення, вона відчуває гнів всередині себе, і вона не може цим гнівом ні з ким поділитися, вона повинна це тримати в собі. Вона не може вийти за межі цієї системи, в якій діють подвійні послання. Вона не може звернутися в психотерапію. Вона не може, тому що її заборонили. Не обов'язково фізично заборонили. Як правило, подвійні послання працюють з маленькими дітьми. А маленькі діти не можуть звернутися з допомогою. Вони все повинні тримати в собі. Ви уявляєте собі, що дитина буде відчувати в такий момент? Як вона буде вчитися спілкуватися з іншими? Ніяк. Тобто шизофренія – це остаточний такий вихід з цієї комунікації. Вихід у власні фантазії, вихід у галюцинації, в маячення, створення нової для себе реальності. Людина, яка постійно знаходиться в подібній ситуації, в такому стилі комунікації, вона або втрачає здатність розуміти метафори, тобто образні, да, повідомлення, або навпаки, в звичних словах, в прямих таких повідомленнях шукає скритий сенс. Але я не хочу, щоб ви тут думали, що шизофренія виникає тільки ось з цієї причини, ось подвійний зв'язок і все тут. Да? Ні. У нас прийнята модель е, біопсихосоціальна станом на зараз. Це значить, що шизофренія виникає з трьох можливих причин, в поєднанні трьох причин – психологічних, соціальних та біологічних. Якщо у мене є такий подвійний зв'язок, я там прикалуюсь і так спілкуюсь постійно зі всіма, да? Але у мене немає генів таких шизофренії, то я не захворію шизофренією, у мене такого не буде ніколи, наскільки б я не хотів. Тобто тільки поєднання цих трьох факторів може призвести до шизофренії. Так, є також група реактивних психозів, які виникають після дуже-дуже сильної такої травмуючої ситуації, але вони, як правило, Ну, як швидко починається, так швидко і закінчується. Ну, така реакція психіки у нас. Ну, таке буває. Але це не шизофренія. Це ж саме стосується і шизоїдного е, психотипу. Тобто це не потрібно думати, що тут тільки мова про шизофренію. І знову ж таки, кожна людина може мати свій власний ресурс. Хтось має такі гени, виховується в такому соціальному середовищі і хворіє шизофренією потім. Хтось, наприклад, не має таких генів, але в нього така ось, такий стиль комунікації в родині. Він просто може стати шизоїдом. Не в психіатричному сенсі, а в психологічному. Ну, такий психотип. Люблю бути один, люблю щось робити один, не люблю ділитися з іншими людьми. Ну, такий шизоїд-інтроверт. Нормальна здорова людина, але яка ось має свої особливості. Так, може бути шизоїдний розлад особистості, так, звісно. Але він, як правило, розвивається в дуже ранньому віці. Ну ось, друзі, дякую вам всім за увагу. Я сподіваюся, що я вас не заплутав, <laughs> і ви додивилися відео до кінця, не вимкнули його там десь на третій хвилині. А, так, я розумію, що це дуже складний ролик, це дуже-дуже складна тема, шизоїд, там, шизотимік. Я, якщо б я не був пов'язаний з психологією та психіатрією, я б також я б вже заплутався там. А, що ми повинні з вами пам'ятати? Що є два основних погляди: психіатричний, класичний, звідки, в принципі, шизоїдність і пішла, та психологічний, тобто психоаналітичний. Психіатри розглядають шизоїдів в класичному варіанті як носіїв шизоїдного розладу особистості, а психоаналітики, психологи розглядають психотип шизоїда на різних рівнях організації. Це може бути здоровий шизоїд, це може бути більш порушений шизоїд, такий межовий, це може бути людина з психотичного рівня організації, в нього вже є великий ризик захворіти шизофренією. Ми будемо з вами ще багато говорити про шизоїдів, це дуже класна тема, це дуже класні люди. У мене є знайомі шизоїд, шизоїди такі класичні, ну, вони дуже теоретично підковані, вони е, дуже мають багатий такий внутрішній світ, він прям відчувається в них. Але також відчувається, що вони дуже бояться, бояться вторгнення в себе. Ну, такі вони люди, я можу їх зрозуміти прекрасно, тому що в мене також є шизоїдні риси, хоча я, напевно, більше істероїд, ніж шизоїд. Отже, дякую вам всім, друзі, за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, клацайте на дзвіночки, пишіть коментарі, сподобалось вам, не сподобалось, що завгодно. Підписуйтесь також на мій Telegram-канал, там також у мене дуже цікаво, пишу різні пости, різні квізи влаштовую. У нас весело. Підписуйтесь.